Так, значить, сьогодні почав робити трохи, як воно називається, а, підлоги і інтер'єр. Тобто в мене там вибрав спортзал для цієї справи. А що потім повернувся з Самбіру вчора, все нормально, все добре. <clears throat> Да. Блін, трясусь весь. Тому що сиджу на дереві. Майже на дереві. Ну, коротше, тут кущик такий. Оп. А далі йде місто. Не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, таке тут природа, крутяк. Все добре. Що ще хотів сказати? Є також... Блін, збиваюся. Зараз е, на сьомому сезоні «Ходячих мерців», і щось мені взагалі не хочеться їх дивитися. Хоч цікаво, якось з однієї сторони перфекціоніст внутрішній хоче це все додивитися, якось довести діло до кінця, а з іншого боку, ну, звичайно, краще диплом писати, ніж таке дивитись. А, бо там почалась якась супер-пупер жорстокість у відношенні до глав... головних героїв, коли там Ріка, а, оцей, ну, Нузл, ну, коротше, якось так, а, мужик збитий, а, почав вбивати його друзів, захопив його команду і змусив на себе працювати. Да. Ну, жорсткий прям психологічний пресинг. І я ж привик, що... Я, я вже звик з цією командою Ріка. І що вони по відношенню до інших якесь зло творили, то для мене це нічого, для мене це в нормі. А те, що проти них таке застосувало, то я взагалі був в шоці. Да. Отакі маленькі аспекти пропаганди якось. Свої й чужі, да. Коли там команда Ріка направо і наліво людей різала, але ж не пояснили чому, що ті люди погані. Та, така система. А і тяжко сидіти. Да, дежурив сьогодні, тобто заносив їжу. М-м, ще хотів сказати. А цікава реакція отримання мила із взаємодії жирів з щолоч українською, як буде. А як буде що, от, щолоч, щолоч. Кислота, кислота таки буде кислота, а щолоч. Луг, ось. А коли жир з лугом взаємодіє, то утворюється якби мило. Реакція омилення проходить і можна мило отримати. Та, треба буде якось попробувати. М-м-м.
Щось хотів би розказати. Я дуже захоплююсь. От сьогодні слухав, може двічі чи навіть тричі переслуховував «Плач Єремії». Це аудіокнига, вона невеличка, двадцять сім хвилин триває. Але вона така атмосферна, така крута. От я сподіваюся, щось під неї якось надихнутися і помалювати щось. Бо там, ну, вона дуже печальна, вона депресивна. І якби вона прям сльозодавилка, прям вижимає тільки так. Ну, а так, дійсно, хороші, хороші вірші, цікаві. І вони дуже давні. Не знаю, хотілося б якось опанувати такий величний слог. Там зверху просто гора, а далі продовжується, і інколи люди туди заходять. І от я знизу сиджу, тренджу, може до мене хтось спуститься. А, та, не хотілося би. Або ззаді підкрадуться якось там. От там от. Знизу там також є прохід, так що, в принципі, я тут а, майже посередині стежки сиджу. Так, атакують комари. А, прокинувся сьогодні дуже пізно, об одинадцять, о дванадцятій, мене тупо розбудили. І я офігіваю, звісно, треба раніше лягати спати, бо це, це якийсь... Так не годиться жити. Завтра мені треба встигнути в хор на одинадцяту годину, а потім ввечері о шостій годині буде репетиція також, і на неї також треба попасти. І ще якось на процентовку треба вкластися. Так що завтра дуже насичений день. Вчора, виявляється, був мій час дежурити на кухні, а я за це цей завтикав. І мене перенесли на інший час, на двадцять шосте число, ой, на двадцять восьме. Фух. Блін, якось це все стає вже моїм <laughs> відеощоденником. Але не знаю, мене інколи, інколи якась така... Ну, треба буде пошукати роботу, по-перше, запитатися знову. А по-друге, у мене якесь таке переживання стосовно, не знаю, стосовно буття. Мені хочеться щось робити, мені хочеться щось створити, якісь... Або вирізати щось, або щось цікаве таке. Ну, я от не дочекаюсь, поки поїду в Харків, і там щось попробую похімічити цікаве. Теж мило. Теж мило просто приготувати. В принципі, в мене є вже А, трохи лугу, а, гідроксид натрію, якщо не помиляюся. Потім треба буде набрати трохи, ну, прикупити дечого, тобто карбаміду, а, треба буде прикупити гіпохлориду натрію. Чи не натрію? Ну, коротше, білізни треба буде прикупити і ряд інших реактивів, які... Ну і, звичайно, посуду реактивного, бо в мене немає, наприклад, апарату для дистиляції, що мене дуже <laughs> не дуже радує. Так. А так не знаю. Взагалі відео повинні бути якісь більш інформативні з якоюсь е, суто практичною задачею, щоб всіх інших, щоб всім іншим також було цікаво, а не як просто щоденник. Так, значить, е, ну я от, я от помічав, що немає деякого продукту. От, наприклад, немає продукту, е, як отриму, ну, реакцію, не знаю, не реакції, коротше, процесу отримання е, цей. Ладно, не буду спойлерити. Ну, коротше, немає деяких реакцій, я дивився в Ютубі. По крайній мірі, мені таке не висвічувалось. А, ба... Ну, я зустрічав такі запити, по яким мені Ютуб нічого такого внятного не видавав. Тобто це треба буде дізнаватися, можна буде якось і зняти щось подібне, придумати. Ну, добре тоді. Пока. Я завжди дивлюсь сюди, бо тут кнопка. Можливо, якщо я переверну телефон і кнопка буде поруч з камерою, то я зможу нормально в камеру дивитись. А так виходить якось дивно, я його завжди кудись туди. Так. Такі плани. О, до речі, вже зараз... А, не, не зараз. Коротше, там скоро буде цей... Блін. Коротше, тут красотіше, тому що е, сонечко вийшло, і якраз все починає світитися. М, да. Такі діла. Я сподіваюся, вийду сьогодні ще ввечері і зустріну захід сонця. Я не знаю, як скорочено українською сказати закат. Пока.